Забезпечення молоді житлом – найактуальніша проблема сьогодення. Особливо це актуально у містах. Втім, для села Кам'янка, що у Кам'янець-Подільському районі, це питання виникло давно. Адже населений пункт розташований в кількох кілометрах від туристичного Кам'янця-Подільського, тому й попит тут на житло завжди високий.
Болюче питання для молодих сімей – ось це ділянка під будівництво. Ми це питання вирішили. одинадцять гектарів землі ми надали під забудову молодим сім'ям, надаємо земельні ділянки. Вже практично роздано порядка сто тридцять ділянок, сто п'ятдесят п'ять. Цей масив практично будується. От туди коштами сільської ради проведена вже вода, підведений газ. Ось тому вже облаштована в тому, в тому році одна дорога, щебенева поки що. Ну, то есть поставлений трансформатор окремо на, на цей масив, називається він Молодіжний. Кожна вулиця має вже свою назву.
Нині молодіжний масив майже заселений, із ста п'ятдесяти п'яти ділянок вільних залишилося двадцять п'ять. Молодій сім'ї, щоб отримати ділянку під забудову житла, у селі треба прожити щонайменше п'ять років. Крім того, спеціальна комісія аналізує статки родини.
При певних критеріях, я маю на увазі, не мали ділянок, не мали, не мають будинків, та далі, так далі. Тобто ті, хто і, е, нуждається в земельних ділянок, і бачимо, що дійсно потенціал такий, що людина буде будуватися.
Разом з тим, Кам'янка чи не єдине село області, де провели грошову оцінку землі і створили спеціальний фонд. Як результат – значні надходження у сільський бюджет. На ці гроші тут вже збудували нове приміщення сільської ради та амбулаторії.
Ми зробили упор на землю. Приміське село, ось своя, своя специфіка йде по підприємствам, по підприємствам. Тобто бачили, що тут йде, стільки звідси може йти наповнення бюджету. Спеціальний фонд – це продаж земельних ділянок. Теж ми одні з перших навіть в області почали продаж земельних ділянок. Ми продали земельну ділянку за три мільйони сімсот тисяч. От ці кошти пішли от на будівництво два з половиною мільйона, на будівництво цього приміщення адмінбудинку.
Василина Рохова, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.